Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на 5 вересня, на вівторок. Українські війська просуваються і далі в районі Роботиного, біля Вербового і Новопрокопівки. І ці успіхи вже настільки значні, що у пришвидшенні українського наступу не сумніваються навіть західні журналісти, які раніше висловлювали скепсис, а зараз пишуть все впевненіше, все частіше про те, що український контрнаступ набирає обертів і пришвидшується. Що би там Путін не говорив про пробуксовку чи провал, явно, що це у Путіна щось нервове, власне кажучи. Крім того, росіяни фактично ніде не мають успіхів, і всі їхні заяви про підготовку значного прориву біля Куп'янська накрилися мідним тазом. Нарікають вони на українську артилерію, яка не дає їм продихнути і тримає високі темпи вогню. І, власне, сьогодні з даними, зі статистикою ключових західних медіа будемо аналізувати, як настільки успішною залишається українська артилерія. Поїхали до карти, не втрачаємо часу. Рухаємося зараз безпосередньо до Куп'янська, до Синьківки. Там ми бачимо стабільну лінію бойового зіткнення в районі Лиману Першого, Вільшаної, звідки намагалися окупанти наступати. І ви вже бачите, що навіть на цій ділянці фронту на мапі Deep State зникли оці червоні стрілки, які вказували напрямки ударів. Чи це означає, що тут все зовсім затихло? Ні, але темпи російських наступальних дій, штурмів значно знизилися. Ганна Маляр розповіла про те, що відбувається ротація російських сил, і деякі підрозділи росіяни більш підготовлені, навіть підрозділи з десантно-штурмових військ і так далі, з Луганщини, і звідси з Куп'янського напрямку перекидають гасити пожежі в район Роботиного, в район Вербового, бо там зовсім сутужно. Крім того, відновилися наступальні дії українських військових і на Бердянському напрямку, на так званому Времівському виступі. Ми до цього ще дійдемо. Там росіянам потрібні резерви, і от, власне, ключові підрозділи зараз перекидають із під Кремінної, і звідси Сватове, Куп'янськ, туди на південь, а тут будуть намагатися поповнити резерви тими, кого готують в Білорусі, кого готують у прикордонних областях з Україною на російській території. Ось така у нас ситуація. Тут біля Синьківки стабільна. Біля Сватового у нас продовжуються бої за висоту ключову в районі Новоєгорівки. Йдеться про саме ділянку фронту от якраз біля ріки Жеребець, Кармазинівка, Ковалівка.
Тут ми вже вчора говорили про те, що є важлива висота, яку називають шифром 198, тобто така і висота у метрах цього пагорба над рівнем моря. І тут продовжуються бої саме в цьому районі. Синій колір, на нього орієнтуємося. Це відвойована територія від росіян. Сюди ж вони кидають дуже багато танків, бронетехніки, різноманітних ресурсів, аби просунутися вперед, але невдало. Ну і так само вже до Кремінної звично рухаємося далі. Тут теж багато часу не витратимо. Деякі оглядачі вказують на незначне просування росіян, знову ж таки, отут в районі Братської могили, приблизно оцей район, але на мапі Deep State жодних таких змін немає. Більше того, перевірив я і на ворожих ресурсах, там так само у їхньому зведенні за останню добу нічого про якісь російські успіхи в районі Кремінної нема, тому будемо чекати уточнених даних. Загалом тут без змін, ситуація стабільна. В Білогорівці навпаки дехто малює відвойовані українські позиції в сірій зоні, де росіяни намагалися наступати, атакувати, особливо з південного сходу, ось по цій ділянці на Білогорівку, і бачимо, що тут теж зникли ці червоні стрілки. Тобто загалом у нас північно-східна така ділянка фронту, відрізки фронту більш-менш втихомирилися. Очевидно, що це тимчасове затишшя, росіяни шукають резерви, відбувається ротація, маневри певні, і, відповідно, далі все розгориться з новою силою, залежно від того, скільки резервів окупантам вдасться знайти для того, аби активізувати знову район Сіверський, Білогорівки, маю на увазі Лиманський напрямок та інші важливі напрямки, де вони пробували наступати і нічого з того не вийшло. Президент Зеленський тим часом відвідав Донеччину у нас і Запоріжжя, так само запорізький відтинок фронту там ближче до Оріхова, але і Донеччину так само. Можливо, йдеться якраз про ті ділянки фронту, які ближче до півдня, до Вугледара, до саме Времівського так званого виступу, Великої Новосілки. Поза тим, вдалося зустрітися президентові із командувачами, із командуванням багатьох підрозділів і бригад, що важливо, зокрема, згадує у своєму зверненні президент 109-ту окрему бригаду ТРО, сил ТРО, 110-ту окрему механізовану бригаду імені генерал-хорунжого Безручка, 36-ту бригаду морської піхоти, 37-ю і 38-му так само бригади морської піхоти, а також 59-ту бригаду мотопіхотну імені Гандзюка, 53-ю Мономаха бригаду, тобто багато, багато підрозділів, боюсь когось забути, власне кажучи, і нагородив командувачів орденами, відзнаками, поспілкувався про ситуацію на фронті безпосередньо президент. І дуже важливо, що цей контакт з військовими, він відбувається постійно, що орієнтується Верховний головнокомандувач тому, як розвиваються події у нас на фронті. У нас в районі Якщо про Донеччину говорити, продовжуються наступальні дії українських військ біля Кліщіївки. Бої тривають і на північ від Бахмута, тобто Берхівка, Ягідне, ми не забуваємо про цей напрямок. Там складно все, там зустрічні бої, там окопалися якраз росіяни доволі серйозно, пробують контратакувати, їм нічого не вдається здобути, але і наше просування українських військ там теж доволі складно розвивається. Зараз в районі Кліщіївки тим часом успіхи були за останні дні доволі значні, і ми вже бачимо, що центр Кліщіївки фактично у нас перебуває, ми зараз навіть змінимо тут на супутниковий шар мапу. Ми побачимо, як це село виглядає саме на супутнику, принаймні обриси вулиць. Отже, центр села у нас уже у синій зоні перебуває. Далі йде така десь кілометра, напевно, на півтора, може до кілометра навіть сіра зона і північна околиця Кліщіївки від залізниці, от яка лінією такою плавною тут простягається, вона контролюється все ще ворогом. Принаймні контролювалася станом на вечір минулої доби. У нас якраз оновлення карти на кінець 4 вересня, приблизно опівночі вона була оновлена, ця карта. Отже, якраз відхід з Кліщіївки на північ в бік Бахмута, це дорога, зараз ми поміняємо назад на топографічний шар і цю дорогу окреслимо. Відхід із Кліщіївки в бік Бахмута, ось сюди, він контролюється росіянами, але ну що означає, фізично вони там присутні на перехресті з залізницею і далі на північ, але вогневий контроль, вогневе ураження здійснюють, звичайно, що наші військові, які дуже близько вже до цієї точки підійшли і контролюють більшість території села Кліщіївка. Ну і про це пишуть різні оглядачі, про те, що насправді до звільнення Кліщіївки залишається, повного звільнення Кліщіївки залишається не так і багато часу. Ті відео, які публікують навіть росіяни із цього селища, із цього району, доводять до висновків, що загалом росіяни втратили тут ключові позиції біля Кліщіївки, що дорогу на Бахмут, якою вони користуються для відступу, так, от туди на північ, контролюють вогнем або накривають часто вогнем якраз Збройні Сили України. Цей шлях під обстрілом. І, звичайно, тоді логістичні зв'язки порушені, нормальне постачання для росіян порушене в Кліщіївці. Їм доведеться відійти звідти, поки що все-таки вони затягують час, окопалися там подекуди, навіть контратакують. Однак бачимо, що загалом ситуацію переламано на бік Збройних сил України, хоча Огризаються росіяни тут включно із вогневими системами, тими солнцепьоками, накривають Кліщіївку всім, чим є, і в таких пекельних умовах наші військові все ж таки знаходять у собі сили перемагати тут і ворога відтісняти з Кліщіївки. І фактично будемо бачити, як далі тут розвиватиметься ситуація. Щодо звільнення Кліщіївки сумнівів не маємо. Питання в тому, чи далі там продовжиться цей наступальний рух в бік Опитного, Іванграда, я маю на увазі от у цьому напрямку, ну і в бік південних околиць самого Бахмута безпосередньо. Отже, успіхи в Кліщіївці є, про це пише і наш Генштаб так само. І так само про Андріївку згадують, про Курдюмівку, де продовжуються активні бої. Однак якраз за останню добу ми тут змін мапи не побачимо, але побачимо за попередні дні. Тут бачимо, що на початку, власне, вересня значне просування вперед у Кліщіївці відбулося з нашого боку. Це буквально позавчора, 3-4 дні тому. От така ситуація у цьому районі. Тим часом є оновлення по Мар'їнці на мапі, і воно не на нашу користь, однак дуже суперечливі дані. Зараз про них поговоримо. Щодо Авдіївки, коротко, тут ситуація контрольована, теж є зіткнення, власне, бойові, є зіткнення і на півночі біля Красногорівки, і Невельське, Первомайське в напрузі постійно. Однак просування ворожого тут немає. А от у Мар'їнці оновили мапу, десь два квартали, власне, тепер опинилися під червоною окупацією, так, під окупацією росіян. Це є західна околиця Мар'їнки, де постійно йдуть бої, це якраз район, який ми постійно оглядаємо, і бачимо, що просунулися трохи вперед росіяни. Ну, там ми розуміємо, кварталів немає, є руїни, просто є побиті стіни, якісь, які ледве стоять там. Будівель згарище повне, це все нагадує якусь Хіросіму після вибуху ядерної бомби. І якраз дещо просунулися в цьому напрямку росіяни згідно із, ну, це 300 метрів приблизно, не просунулися згідно із змінами на DeepState карті. Дивно, але росіяни пишуть, що просування тут немає. Тобто не просто мовчать, але, наприклад, той же Воргонзо за минулу добу у своєму зведенні канал російський, так званий воєнкорівський, пише, що чергові штурмові дії росіян були після артпідготовки в Мар'їнці, але лінія бойового зіткнення не змінилася. Ну, можливо, це просування було трохи раніше, його DeepState нанесли тільки тепер на карту, а от Воргонзо звітують саме за минулу добу, і може є така часова розбіжність. Менше з тим, дещо просунулися росіяни у Мар'їнці, проте оборона українська тут продовжує триматися, і так само повністю Мар'їнку ворог не окупував. Навколишні прилеглі населені пункти Там успіху ворог не мав, маю на увазі Побєду і Новомихайлівку. Що стосується Вугледара і прилеглих населених пунктів, то активність у нас, судячи з повідомлень якраз із ворожого боку, активізувалася, так, поновилася активність з боку українських сил наступальна в районі Новодонецького, Новомайорського. Це є ділянка на захід від Вугледара, від Павлівки. І тут, власне, це вже сусідній відрізок фронту із Времівським виступом, по суті, умовно, Бердянський напрямок, так. Тут якраз пишуть той же Ходаковський, такий терорист, так, який брав участь у війні ще в 2014-2015 році на сході України, от у складі таких терористичних формувань, як ДНР, ЛНР. Тобто Ходаковський якраз пише про те, що відновилися дуже активні наступальні дії ЗСУ на Новодонецьке, Новомайорське. Нагадує, що в червні тут бої були дуже гарячими, але не вдалося просунутися вперед нашим військовим українським. І, відповідно, зараз після певної паузи кількамісячної відновлюється, за словами, власне, цього ворожого джерела, дуже активний рух українських військ з активним застосуванням артилерії, бронетехніки на ці два населені пункти – Новомайорське, Новодонецьке. Ну, будемо, власне, чекати більше даних, тому що наші офіційні речники мовчать з приводу цієї ділянки фронту. Очевидно, що нічого не хочуть передчасно озвучувати, але от вже Ходаковський вискочив і почав бити в набат, що проблема є, і от як він її описує, особливо нарікає на українську артилерію. Я нагадаю, що Генштаб український за минулу добу прозвітував про знищених більше як 30 ворожих артилерійських установок. Це дуже-дуже багато. Тобто контрбатарейна боротьба залишається ключовим фактором зараз цієї війни. І от Ходаковський пише таке, що помимо психологического воздействия на бойцов, интенсивная артиллерийская работа, ну, с боку ЗСУ, очевидно, привела к тому, что минные заграждения утратили свою эффективность, а непрерывность артобстрелов не дала возможности саперам выполнить постановку мин и восстановить разрушенное. Тобто доводиться відходити під тиском української артилерії росіянам. Водночас наші військові розміновують певні ділянки. Як стверджує Ходаковський, це не означає, що це повністю відповідає дійсності. Так, можна пробувати розміновувати ударами касетних боєприпасів, інших протимінних, скажімо так, засобів. Так, і, ну, і в принципі, вручну людьми розміновувати. Але продовжується артилерійський обстріл, і це заважає росіянам, які відходять, мінувати за собою території. Принаймні на окремих напрямках і ділянках, як це описує ось цей персонаж. В результате противник смог подойти к нашим позициям вплотную. Це, очевидно, про Новомайорське, Новодонецьке йдеться, але не тільки, мабуть, йдеться про весь оцей південний напрямок на фронті.
И практически не понеся потерь. Высадил десант и после работы прямой наводкой по нашим укреплениям оттянул технику назад, опасаясь реакции нашей артиллерии. Тобто описує він такі от успішні дії з боку Збройних сил України от на ділянці Новомайорське, Новодонецьке. Ну і так само каже, що от саме на Новомайорське подібна тактика зараз застосовується і є в тому певна небезпека. Ось такі сигнали лунають, скажімо так, із ворожого боку. Сприймати їх треба, звичайно, критично, ну, але бачимо, що тут якраз описуються загрози на свою аудиторію, тому можемо, в принципі, більш-менш вірити тому, що Ходаковський транслює у цьому випадку. Далі у нас в районі Завітного Бажання, Урожайного, Старомайорського особливих змін нема. Тут бачимо, що ситуація більш-менш стабілізувалася, ну і акцент, як виглядає, перенісся трохи східніше на Новодонецьке. Біля Приютного росіяни спробували контратакувати, нічого в них не вийшло. Ну і загалом тут теж певна така пауза виникла на цій ділянці фронту. Тим часом видання The Economist, міжнародне англомовне, вийшло зі статтею «Український контрнаступ пришвидшується». І містить ця стаття дуже цікаві дані і висновки. Є графіки, які ми зараз покажемо, про те, що зараз, хоча й не було за останні місяці якихось дуже значних територіальних здобутків, доволі рівна лінія, і от останній етап червоним підкреслений – це територіальні здобутки ЗСУ там за останні місяці. А оцей графік цікавіший, йдеться про пожежі, які виникають внаслідок артилерійських обстрілів. І червоним кольором згори позначено, власне, ті пожежі, які виникають на окупованих росіянами територіях. Йдеться саме про пожежі внаслідок артобстрілів неприродного походження. Бачимо, що синім кольором значно менше таких явищ фіксують супутникові знімки, які аналізують постійно автори The Economist, аналітики. Червоним кольором позначено ті пожежі, які виникають після обстрілів наших військ, російських позицій. І за останній період ви бачите, який пік з'явився, просто такий вистрілило вгору ці показники, ці цифрові дані. Пік, який переважає, власне, інтенсивність обстрілів російської артилерії в рази. Так, на око це 4-5 разів. В принципі, це і по втратах приблизно так, те, що Орікс публікує. І от автори The Economist пишуть про те, що якщо такий темп вогню українські артилеристи збережуть на наступні 2 місяці, і при тому отримають, власне, інтенсивність руху синхронно наших наземних, механізованих, піхотних підрозділів, то все це достатня кількість боєприпасів, вогню з боку артилерії, людей, які рухаються, наступають, штурмують, Призведе до значного прориву лінії фронту. Передумови для цього, на думку авторів The Economist, уже складаються. Власне, тому вони і назвали свою статтю «Український контрнаступ пришвидшується» і згадали про те, що першу лінію оборони на ділянці біля Роботиного вже прорвано, і українці зараз вже працюють над тим, щоб прорвати другу лінію оборони. І тут якраз в районі Вербового, Новопрокопівки, де ми зараз перемістилися по карті, ми бачимо суттєві зміни за останню добу, саме прорив в бік Новопрокопівки і на схід в бік Вербового. Ми бачимо, що зафіксували, закріпилися на нових позиціях наші військові в бік Вербового і розширили також сіру зону. З'являються також і відео боїв в районі Вербового, і ці відео свідчать про те, що точно вже за 600-700 метрів від села Вербове перебувають наші військові. Крім того, є от такі кадри згори зняті. Це робота, зафіксована нашої артилерії по лінії Суровікіна, саме по другій лінії оборони, яку зносять наші артилеристи. Там є і зуби дракона позначені, і також, власне, сліди роботи, активної роботи нашої артилерії, яка буквально розбирає ці російські укріплені ділянки, все-таки пробиваючи коридор для наших військ, аби вони проходили далі. Стосовно Вербового, то ми вже говорили про те, що на околиці цього села вже були зафіксовані, присутність зафіксована передових наших підрозділів. Зараз вже бачимо, що основні українські підрозділи закріпилися від Вербового дуже і дуже близько. От фактично, ось тут у нас вже крайні вулиці Вербового перебувають і до українських позицій, ну тут показує до 2 кілометрів, скажімо так, а від сірої зони значно ближче, це от приблизно так, зараз ми тут два рази намалювали лінію, тому нам неадекватно показує відстань. Отже, так, 1,5 до 2 кілометрів, а до червоної лінії це менше кілометра. Однак відео, яке з'явилося вчора, буквально свідчить про те, що закріпились українські бійці вже по лінії оборони 600-700 метрів від села Вербове, перепрошую, і зараз йде активна робота по противнику в населеному пункті, аби максимально знищити логістику і особовий склад, і застосовують тут наші військові активно по Вербовому касетні боєприпаси, які добре себе зарекомендували і в цьому випадку теж ефективно працюють. Наші бійці продовжують розширювати плацдарм у напрямку Вербового. Взято під контроль і зачищено крупний опорний пункт і укріпрайон в районі другої лінії бліндажів російської армії, саме в районі Вербового. Ну, ми там бачили, власне, супутниковий знімок. Йдеться про ось цей безпосередньо район, де якраз і пролягається друга лінія.
російської оборони. Зрештою, ми всі ці укріплення можемо зараз на карту нанести. Ось вони і є у нас на карті. І тепер ми розуміємо краще ситуацію. Бачимо, синя та територія, де закріпилися вже наші військові, чітко вже заходить за цю лінію оборони росіян, яка якраз між Новопрокопівкою і Вербовим пролягає. Тобто вдається пробивати, звичайно, що ці російські укріплення, але це нелегко, це відбувається з втратами. І ось з'явилося відео якраз із цього району від наших військових, на якому зафіксовано спалений танк Challenger. І це перший підтверджений факт знищеного британського танка, яких є небагато відносно, пам'ятаємо, зараз на фронті, так, але один із танків росіянам таки вдалося знищити. Це вчора з'явилося це відео, зараз ми його подивимося. Ну і, власне, чекаємо, так би мовити, на улюлюкання російської пропаганди з цього приводу. Це наші військові це зняли, поширили, тому відео вже розлетілося, не є таємницею. І на самому початку бачимо, як горить танк Challenger. Там, якщо стопнути, то можна його чітко побачити. Ну і далі є підбитий танк Т-64. Це вже, власне, модернізований Т-64, який, напевно, можна відремонтувати. Він так активно не горить, як той Challenger. Тобто в нього, можливо, так сильно не влучило. Але от бачимо, навіть з танками рухатися вперед доволі складно, і по них прилітає, і по них б'ють окупанти. І є втрати, бачимо, в цьому районі і в бронетехніці нові з нашого боку. Зрештою, ці втрати є постійно. Завдання бронетехніки захищати саме піхоту, саме військових, які всередині перебувають. Ну, завдання танків теж обстрілювати, розбирати ворожі позиції, пробивати коридори, можливості для руху всіх інших підрозділів уперед. Тому ми бачимо, що бої тут жорсткі в районі Роботиного, Вербового, Новопрокопівки продовжуються і з успіхами для наших сил, але не без втрат. Тим часом ще коротка, приємна така новина надійшла у нас з Приазов'я. В Азовське море 1 вересня впав і втопився гелікоптер Ка-52. Ще один ударний дорогий гелікоптер російський було втрачено з боку ворога. 1 вересня це відбулося, але підтвердження вже прилетіло, так би мовити, учора. І вже є деталі того, що цей гелікоптер впав через погодні умови, був туман, втратили керування, впали, екіпаж, зрештою, як стверджують росіяни, їм вдалося врятувати, виловити їх із води. І це, до речі, не перший такий інцидент вже через туман і погану погоду в районі Кирилівки, наприклад, от в Азовське море падали такі гелікоптери, тобто це не перший випадок.
Ну і добре, що росіяни втрачають ці К-52, тому що це доволі грізна зброя. Росіян, їх, нагадаю, було приблизно 130 на озброєнні півтора року тому, коли вони починали велику війну. Вже 40 приблизно вони цих машин втратили. І те, що Україна атакує наземні цілі ракетами «Нептун», переробленими і модифікованими, про це пише журнал Newsweek, теж англомовний. Отже, їхні експерти із проекту The War Zone, з Центру стратегічних міжнародних досліджень проекту «Протиракетна оборона» коментують те, що дійсно за їхніми даними, а ще британці коментують, Королівський інститут об'єднаних збройних сил, ну серйозні, коротше кажучи, експерти коментують, що Україна таки на мисі Тарханкут застосувала ракети «Нептун», свої власні, власного виробництва. Зрештою, нам це говорив вже і Олексій Данілов, і інші джерела. Це не новина, але от британці трошки, як завжди, з запізненням доходять до тих самих висновків, але своїм шляхом, що важливо, тому є цінність у цих коментарях. І от якраз експерти вище названих організацій повідомили журналістам Newsweek, що ця ракетна атака по російських системах протиповітряної оборони, таких як С-400, радіолокаційних станціях на мисі Тарханкут, відбувалася на 100% із застосуванням української зброї, українського виробництва. Операція була розпланована і здійснена виключно українським генштабом. Тобто, умовно кажучи, ракети Storm Shadow чи Скальп не мають жодного відношення до цих ударів. Ось що пояснюють цій аудиторії якраз ці журналісти, що українці вже здатні самі своїми ракетами бити по таких віддалених об'єктах. Ясно, що модернізовані Нептуни не вирішують довгострокового завдання для ударів на великій відстані. Для цього все одно потрібні Україні Тауруси чи Атакамси, тобто ракети західного виробництва. Але наразі і це підійде, і це спрацьовує. І Україна, в принципі, використовує ті можливості, які має, які доступні для того, аби нанести ворогу якнайбільше ураження, в тому числі в Криму. Друзі, на цьому я кажу вам дякую за увагу і сподіваюся побачитися з вами завтра у новому огляді карти бойових дій. Також сподіваюся на ваші коментарі і лайки під цим відео, бо це дуже допомагає нам просувати наші огляди на YouTube, знаходити якнайбільшу аудиторію. Дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки. Я перечитую коментарі періодично і завжди радий вас читати, подекуди й відповідати на ці коментарі. Побачимо завтра і ще раз дякую за увагу.